І от, пройшовши цією дорогою лише дві хвилини максимум, вийшов на ось таку хатину. Мене єдине дивує, коли бачу ось таке, одне от питання завжди. Людино, в тебе є достатньо коштів, щоб побудувати отаку хатину. Ну чому ж ти це от не зробив, там, не купив наділ десь, ось отут, скажімо, ось тобі ж ось до панорамного місця близько сотні метрів, і там було б красиво. Висновок тільки такий, що або людина аж занадто любить саме це місце, як батьківщину, а може паралельно з цим ще й дуже високі ціни тут на землю. Але ж ну, вони все одно не були такими тут все життя високими. Це от може за останні роки, а раніше тут, як і скрізь на всіх островах, це все коштувало копійки, навіть ще кілька років тому. Тому якось дивно, хотілося б це у людей про це запитувати. Як правило, уже який маю досвід, то там відповідь якась така, ну так от трапилось, отак побудував і все, довго не морочився. Як, якось отак люди відповідають. Тобто немає там якихось там обґрунтованих відповідей, таких аргументованих. М-м. Ось, бачите, там он ще яка хатинка стоїть. Ота вже на панорамному місці. Теж скрізь оці баки з водою. От, <laughs> от таке архітектурне рішення. Цікаво, хто там живе. Взагалі незвично для Філіппін така архітектура. Ось таке. Така от якась місцевість, якась, якась от незвична, з оцим камінням, з оцими сухими деревами. От якесь воно таке тут все виглядає незвичне і цікаве. Ти далі тут. Така хатинка теж акуратна. Чую, що люди є.
Hello, good morning.
Майон бунтак!
I'm Buntag. You're a vlogger?
О-о.
Okay. You're from your YouTube or YouTube?
А... YouTube. Mm.
Which this?
Ah, it's Ukraine language, it's not English.
We select this? No.
Uh, oh yeah.
Here in YouTube.
Oh. No, my channel only Ukraine language. My language.
Ah, Ukraine language.
Oh, oh, not uh, wala English.
Wala English.
My English dili mayo.
Ah.
Sir, uh, this Dalan, it's church? I, I live in a church.
Yeah, I saw I saw you before when you go past there. I saw you.
Uh, uh.
Yeah. Here.
Mm-hmm. E, e church there.
You, you go straight there. Yeah, church.
Ah, okay. Salamat kayo.
You're welcome.
Ось теж наступна хатинка така. Бак ще з водою навіть для води не встановили ще навіть. Але теж, от бачите, все добре періодично у людей з хатами. От взагалі звідси оце виглядає, воно все ось отак. І ота он хатина з червоним дахом заможня. І оце все разом. І поряд є отаке ось, і все воно таке от перемішане. От вони Філіппіни. Ось вона, <laughs> острівна Прага в такому вигляді. Може, в когось не буде асоціації з Прагою, пробачте. Ну от у мене чомусь чітка така, от вона прямо, от оці куполи от викликають чомусь емоції відразу Прага. Майонбутах! <laughs> Оце зробивши невелике коло від місця своєї дислокації, стало зрозуміло сто відсотків одне, що пішки пройтися по цьому острову – це ідея не дуже добра. Чому саме? Бо дуже далеко відходить дорога від узбережжя періодично, і відстані із доволі малих перетворюються на доволі великі. Ось. Церква всередині. Не хочу там нікому заважати, але хтось там говорить всередині. <laughs> Thank you, come back, kiss. Ось яка тут отака вона атмосфера. Квіти під назвою Калачучі. Ісус Христос. Польська версія, червоно-біла. До речі, і церква. Кольори Польщі, стилистика Чехії. Ось таке воно. І там, он, до речі, бачите, яке от велике дерево впало ото за церквою. Я пройшов, навіть не побачив. Оце тут з цими сухими деревами. Я їх бачив уже багато вздовж узбережжя. І ось тут вони і біля церкви. Знову ж, ось підходимо від церкви. От скільки від фасаду п'ятнадцять метрів, смітник. Далі красивий вид, панорама, сухі дерева разом з пальмами. От, от таке воно тут все.
До речі, щодо чистоти острову, то не сказати. Як правило, от вже існує трохи такий стереотип, що якщо острів чим менший, тим він чистіший. А от ні, бачите? От, наприклад, на цьому острові якось зі сміттям не склалося, вірніше, з його прибиранням. І от дивіться, оцих от висохших дерев оцих, їх багато. І отак от вони залишаються. Тут, тут уже готові живі скульптури, їх можна от спилювати і в одне місце всі звести, і доволі б красиво, колоритно все виглядало. Ось. Ну а зараз проїхатись навколо острова. Це водій, який погодився мене повести навколо всього острова за порівняно адекватну ціну. Ну і далі, відповідно, побачимо, що з цього вийде. Тобто, оце я тут тільки трохи походив. Це називається хабаль-хабаль. І зараз вперед.
Let's go.
О-о! Знову знайома церква. Значить, острів цей лише сім квадратних кілометрів. Тобто він доволі малий. А живе тут чотири тисячі людей. Тобто, скажімо, якщо на Сікіхорі це сто тисяч, і це вже, ну, таке претендує навіть на обласний центр по кількості населення, то тут, ну, таке собі ес ем те. Цілий острів ес ем те. Дороги, от ви самі бачите, які специфічні. Місцями вони є, місцями немає.
Ага. Зараз це зупинка. Ага, salamat. Магазин місцевий, який вважається самий такий більш-менш прогресивний. Це тут. Зараз глянути, що ж тут
Neng, ayo! Ito, Neng!
за асортимент. Зараз зараз тут подивимося. М.
Hey, partner! Ay, palita. Oo, oh,
Угу. Тобто от він просто закритий і працює на виклик. В мене сьогодні вночі починається день народження. <laughs> Тому я хотів пригостити дівчат, взяти червоне вино. Ну, я підозрюю, що його може не бути на всьому острові. Зате ви подивіться, який прогрес щодо сміття. Ось воно прямо сортоване, присортоване, як красиво аж все виглядає.
Saya, Mek!
Maayong hapon.
Ngayong hapon.
Ma'am, you have red wine?
Red wine?
О-о.
Red wine. Ako isa nga. Carlo Rossi.
Тобто, Карво Росі, маю, please.
Ah, California.
Карво Росі, pila.
Wait a minute.
Карво Росі — це тут дуже популярне вино. Е, якесь воно таке іспано-італійське. Складно сказати взагалі, яке воно, ну воно е, доволі популярне у іноземців. Pila?
four oh five.
О, окей, salamat.
Oo, Bisaya day.
Gamay, gamay kaayo.
Gamay. <laughs> Kaysa, kaysa na.
Е, на континенті в нас воно коштує е, триста сорок песо. Тобто це е, на один долар тут дорожче, практично. Отак. Е, менше десяти доларів коштує. Скільки? сім доларів приблизно. Оце десь отак. Ось такий водій, увесь зріст. What's your name, kuya?
Junar.
Джонар.
Junar.
Джонар. Їдемо. Вино дівчатам купив. Там, де я живу, дві дівчини соромляться дуже камери. Ну, вони ресторан внизу тримають. Оце ж вони мені готують їсти. Вже з ними домовився за супи, вони вже приготували. Причому доволі гарний суп зробили. Це враховуючи, що я взагалі не балований е, саме філіппінськими кухарями.
Зараз, хоч в якомусь ритмі, побачити весь острів навколо. Може, десь не завжди буду говорити. Maayong hapon!